Смертельна картеч на Полтавщині. У Кременчуці серед ночі невідомі розстріляли суддю тамтешнього автозаводського райсуду міста. Постріли пролунали просто біля під'їзду, де мешкав 34-річний чоловік. Він помер на ранок у реанімації, не приходячи до тями. Міліція нині шукає нападників. Про можливих підозрюваних слідчі на тепер не промовили ні слова. Зброю на місці розстрілу так само не знайшли. Олена Усенко знає більше.
До свого під'їзду суддя Автозаводського районного суду Кременчука не дійшов усього лише кілька метрів. Ось тут його наздогнали невідомі і двічі вистрелили у спину. Зловмисники втекли дворами. На місці злочину правоохоронці знайшли гільзи від патронів.
Зброя зараз поки що не встановлена. Є відомо, що це дійсно була дробові поранення. І це мисливська зброя, яка вона гладкоствольна або ж обріз мисливської рушниці, на даний час встановлюється.
Свідки, яких на вулиці в момент пострілу було багато, розповідають, чоловік після поранення ще міг говорити.
Он сказал, что в него стреляли. Просил перевернуть его на бок, потому что ему очень было больно, и он не чувствовал нижнюю часть.
За життя 34-річного Олександра Лободенка медики боролися 6 годин, але врятувати не змогли. Дріб ушкодив йому майже всі внутрішні органи.
На момент поступления мы понимали, что у него произошла катастрофа с внутренними органами, поражениями, поэтому он сразу буквально после незначительной подготовки был взят в операционную. На операции, к сожалению, выявили поражение, несовместимое с жизнью.
В Автозаводському суді Кременчука загиблий працював останні 5 років. Колеги розказують, у його провадженні було 1300 справ. Утім, чи були серед них скандальні, судді не кажуть, посилаючись на таємницю слідства.
Він за час своєї роботи спеціалізувався по розгляду цивільних і адміністративних справ. Також був призначений в 2012 році слідчим суддею.
Відомо, що останнім часом суддя Олександр Лободенко обирав запобіжний захід учасникам місцевого Євромайдану. За спробу захоплення міськради двох чоловіків він відправив під домашній арешт. Слідство розглядає кілька версій вбивства, але, кажуть, із головною вже визначились.
Ця версія пов'язана з його професійною діяльністю.
Правоохоронці просять усіх можливих свідків звертатися до них навіть із дрібними подробицями того вечора. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Кременчук, новини 2+2.